Сили оборони спростували чутки росіян про нібито прорив до Юнаківки на Сумщині. Вночі російські телеграм-канали масово ширили інформацію, що нібито армія РФ зайшла до прикордонної Юнаківки Сумської області, але українські військові спростовують це. Не відповідає дійсності, сказав у коментарі РБК Україна старший офіцер Центру комунікацій ОВ Курськ підполковник Ярослав Чепурний. Тож не панікуємо, перевіряємо інформацію і верифікуємо її, стараємося знайти дійсно, знаєте, якесь обґрунтування. Бо зачасту ми з вами знаємо, Російська Федерація полюбляє вкидати інформаційні такі приводи, інформаційні фейки для того, аби підняти такий панічний настрій в українського суспільства. Все контрольовано, все контролюють наші захисники, прикордонники включно, тому довіряємо їм. З приводу того, як Путін заговорив про створення буферної зони, для мене це було, знаєте, трішечки смішно, бо, здається, напала Російська Федерація на територію нашої держави. І коли Путін говорить про таке, тут, знаєте, вже є певні такі дзвіночки. Тепер повернемося до фронту, про те, за яким принципом працюють рашисти, як вони прибирають, на жаль, з обличчя землі кожен населений пункт на території нашої держави, куди вони просуваються. Так от, Костянтинівка – місто, яке ворог намагається зрівняти із землею. Росіяни щодня нищать та руйнують мости, дороги, адміністративні будівлі. Місцевих мешканців вбивають у їхніх же автівках прямо на центральних вулицях. Зокрема, фото оприлюднила і 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр». Зараз можете побачити ці жахливі світлини того, як виглядає Костянтинівка, наскільки це болить, наскільки це, знаєте, важко усвідомлювати, що починалося все ще давним-давно, на початку повномасштабного вторгнення. Якщо згадувати 14-й рік, то це і Бахмут, це і Соледар, це і Іловайськ, це і Дебальцеве. Дуже боляче, бо, знаєте, у кожного міста вже своя історія. Історія ось така от жахлива, яку ви зараз бачите на своїх екранах. І така історія виглядає нині і в Торецьку. Усе, що було життям, стало просто руїнами. Так виглядає нині Торецьк на Донеччині. Місто зазнає безперервних атак з боку Російської Федерації. Ворог прагне знищити його просто вщент. Та попри все це, українські захисники тримають оборону, стримуючи окупантів. Але, як ми бачимо, ворог не полишає нічого живого. І ось ви бачите також відео, яке оприлюднюється зараз у відкритому доступі у соціальних мережах. Дуже боляче бачити ці світлини, бо там колись виривали життя, там колись сміялись діти, і колись люди будували плани на майбутнє. Але ці всі плани стерла єдина ворожа армія, яка присутня на території України, це Російська Федерація. З приводу ситуації на фронті далі можемо заслухати українського військового експерта Олега Жданова. Він проговорив останні новини за добу, які трапилися на торецькому напрямку, на Краматорському напрямку, ну і, звісно ж, і на найтяжчому напрямку. Ми з вами це прекрасно розуміємо, що це за напрямок. Тож далі, будь ласка, слухаємо.
Краматорское направление. 4 атаки со стороны российских оккупантов. Часов Яр и Белая гора. Ну, Часов Яр их больше всего интересует, но там добиться успеха вражеским войскам не удалось. Торецкое направление. Снизили боевую активность. 9 атак. Романовку опять они начали, то есть южный фланг Торецкого направления они попытались активизировать и попробовать нашу оборону на прочность. Ну, мы там закрепляемся, поэтому успеха враг не добился. В Торецке все осталось без изменений. И так что ни одна из атак не принесла противнику желаемых или позитивных результатов. Покровское направление 44 штурма, снижение небольшое, но тем не менее ожесточенность штурмов довольно высокая. Количество накатов, видите, 44. Количество личного состава и техники здесь максимальное по возможности применяет враг. К сожалению, враг имел частичный успех возле Яблонивки и возле Надеждовки. <clears throat> Там наши войска были вынуждены отойти с нескольких позиций, и противник немного продвинулся вглубь нашей обороны. Здесь у нас тяжелое положение в том плане, что мы никак не можем остановить продвижение российских оккупантов вглубь нашей территории. Ну, здесь направление главного удара. Здесь российское командование бросает в бой неограниченное количество войск. То есть все, что есть под руками, все кидается в бой. Все пополнения потерь, которые, основная масса, точнее, личного состава, который идет на пополнение, на восполнение потерь, кидается именно на это направление. И они вот просто любой ценой, не считаясь с потерями, они пытаются продвигаться вперед. Либо, ну опять же, видите, Яблонивка — это продвижение на северо-восток вдоль трассы в направлении развилки на Константиновку. Ну а Надеждовка — это направление на охват Покровска с юга. Вот это западное направление и попытка обойти Покровск с юга. То есть здесь враг не останавливается, здесь враг пытается продвигаться дальше. К сожалению, ему это частично удается. Новопавловское направление. Тут 14 штурмов наших позиций было осуществлено российскими оккупантами.
Атаковали, в принципе, по всей линии фронта. И Константинополь, в районе Константинополя атаковали наши позиции, и в районе Новополья, то есть все, и по центру тоже, в районе Шевченкова тоже, в сторону, точнее, Шевченкова, атаковали наши позиции. Безуспешно. А Новопавловское направление мы постарались сохранить без изменений. Удержали все позиции, не допустили их потери с нашей стороны. Гуляйпольское направление. Ну, тут после позавчерашнего активизации всего лишь одну попытку штурма наших позиций было предпринято российскими оккупантами в районе населенного пункта Высокое. Конечно же, враг успеха не добился. Понеся потери, отошел на исходные рубежи. Ореховское направление. Тоже снижение боевой активности. Две атаки в районе Новоданиловки. Враг пытался атаковать наши позиции, тоже безуспешно. За прошедшие сутки на Приднепровском направлении активных наступательных действий враг не проводил, то есть они здесь немножко притихли, но тем не менее позиционные бои, перестрелки, они сохраняются, и попытки переправиться через Днепр, они не прекращаются. Постоянно враг пытается на каких-то плавсредствах переправиться через Днепр, и на правом берегу очень часто возникают перестрелки по ликвидации добравшихся до правого берега российских оккупантов.
Ну а в той же час наші захисники працюють досить таки, скажімо, виснажливо задля того, аби прибирати вороже військо з української землі. І варто проговорити про втрати ворожого війська, які відбулися за минулу добу. Мінус 1130 окупантів і разом із ними 47 ББМ, 36 артсистем, 232 БПЛА та 11 танків. Повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Тож дякуємо нашим захисникам за таку статистику і загалом за ті дії, які вони роблять і прибирають як рашистське залізяче, так і саме рашистський особовий склад з української території. З приводу приємних новин, до речі, про які, можливо, анонсував і Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, скоріш за все йдеться про наступні етапи великого обміну у форматі 1000 на 1000. Бо зараз повідомляється у російських медіа, на жаль, звідти ми також дізнаємось інформацію щодо нового етапу обміну у форматі 1000 на 1000. За їхніми словами, сьогодні це 307 на 307. Ну, тримаємо кулачки, будемо сподіватися, що хтось ще дочекається своїх рідних додому, бо вчорашні кадри, знову вони в саме серце, зі сльозами, їх не можна сприймати. Дуже болить і дуже-дуже, знаєте, цінно і дуже Дуже вірять, що те, що ну, от люди дочекалися своїх рідних людей додому. Як це і кохану людину, як і брата, сестру, батька, всі дочекаються обов'язково, бо над цим активно працює координаційний штаб і інші структури у лавах нашої країни. А от весела нічка була і на території Російської Федерації. Поговоримо з вами і про Тульську область, і щось там було в інших областях. Все це хочеться згадати, бо варто про це поговорити. Тобто, коли ворог завдає нам ударів, знаєте, летить і до них. І летить не просто на абум, як вороже військо стріляє по житлових інфраструктурних об'єктах, а тут ідуть суто військові стратегічні об'єкти. Петро Андрющенко повідомляє те, що Новомосковськ Тульської області було атаковано російське хімічне підприємство НАК «Азот». Там виникла пожежа. Пожежа підтверджується місцевими та знімками супутників НАСА. Азот – це другого за обсягами виробник азотних добрив і аміаку в РФ. Саме тут виготовляються речовини, що використовуються як у військових вибухових речовинах, так і в ракетному паливі. Що саме виробляє НАК «Азот»? Далі цитую, що дописав Андрющенко. Аміачна селітра – це ключовий компонент для вибухівки. Азотна кислота – це основа для створення бойових нітросполук. Аміак – це критичний елемент для вибухових процесів. Аргон використовується в обробці металів, зокрема для озброєння. Метанол – не лише компонент палива, а й потенційна отрута, яка при витоку може викликати масові отруєння. Місцева влада воліє мовчати. Після інциденту жодної інформації про рівень хімічного забруднення, про ризики отруєння метанолом для населення ані слова. Водночас відомо, що речовина може проникати у ґрунт, повітря і воду, і навіть у малих дозах є смертельно небезпечною. Але в Росії про це мовчать. Їм, мабуть, так нормально. Але ми з вами бачимо, що летить досить таки потужно. І у Липецькій області також було потужно. У російському Єльці Липецької області дрони знову атакували завод «Енергія». «Енергія», нагадаю, це виробник акумуляторів та батарей і постачальник Міноборони Російської Федерації. Місцеві жителі повідомляють про гучні вибухи, а губернатор заявив про падіння дронів по промисловій зоні. У російських пабліках пишуть, що нібито ЗСУ вже другу ніч поспіль масово б'ють саме в Єльці Липецької області. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, відреагував на дану бавовняну подію, зазначивши наступну інформацію. У Тульській області на Росії вражено хімічне підприємство «Азот». Деякі з хімічних речовин, що виробляються на «Азоті», можуть використовуватися у військових цілях. Він перелічив, що це може бути, і тому ми з вами розуміємо, що це досить активно все використовується у військових цілях, і це Російська Федерація активно використовує для того, аби начиняти вибуховими речовинами, аби ракетне пальне сюди ж, компоненти для ракетного пального, включно металургія, зокрема для термообробки металів. І ми з вами розуміємо, що це все використовується в оборонній промисловості, що допомагає ворожому війську як на фронті, так і включно ось так от атакувати нас у повітрі щодня, терористично, цинічно, а подекуди і застосовуючи балістичне озброєння, що було і минулої ночі.